Сьогодні плануємо відновити слух нашому військовослужбовцю, який постраждав від мінно-вибухової травми під час виконання бойового завдання. Плануємо робити сьогодні операцію, яка називається тимпанопластика. Це операція, яка направлена на відновлення цілісності барабанної перетинки або структур середнього вуха. Для цього ми будемо використовувати трансплантат, фасцію скроневого м'яза, це така покривна оболонка, плівка власного м'язу, з якої ми будемо робити нову барабанну перетинку, щоб наш військовослужбовець зміг знову почути цей світ. Вся операція буде тривати приблизно одну годину під місцевою анестезією, тобто пацієнт не буде відчувати больових відчуттів якихось, але буде в свідомості. Ми зможемо з ним спілкуватися і зможемо в кінці операції питати, як змінюється слух безпосередньо, коли вже підставимо новий трансплантат нової барабанної перетинки і зможемо перевірити, чи почув він нас вже на операційному столі. Ростислав, як ви мене зараз чуєте цим вухом?
Да.
Не?
Да, слышу.